Цього року так склалося, що Великодні свята у нас майже поруч із Днем міста, і от з нагоди обидвох цих знаменних свят я хочу привітати. Привітати усіх івано-франківців, а усіх, кого я, мабуть, маю повне право називати своїми найближчими. От, бо якщо є на цьому світі якесь місто, яке можна називати рідним, ну то це в моєму випадку наш Станіславів-Франківськ. Оця вулиця – це, власне, одна з тих, де старе, де історія цього міста, де Станіславів перетинається з Франківськом, і де вони разом утворюють е, таку гармонійну е, і дуже оптимістичну перспективу, е, де вони переходять у е, наш чудовий міський парк. І ось е, разом з усіма традиційними побажаннями е, щастя, добра і всіляких гараздів я е, хотів би цього разу ще е, побажати нам якомога швидше вибратися з цієї безперспективної перспективи, ось в яку зараз перетворилася перспектива вулиці Шевченка або колишньої Липової алеї. Ось будемо сподіватися, що а, ми якось повернемося до своєї нормальності і знову а, заслужено станемо найкрасивішим містом е, не тільки Галичини, не тільки Заходу України, а всієї країни в цілому.
Я слов'янин по крові своїх предків, по духу воїн, що несе у світ добро. Я народився на святий Великдень. Я люблю свята, Пасху і Різдво. сорок п'ять років від тієї днини, як в моє тіло Божа рука поклала душу чисту і щасливу. Так почалось життя Вірастюка. Це свято є для мене дуже величне, тому що в це свято збиралася завжди моя родина. Це свято дає нам відчути такий момент єдності, який, напевно, важко відчути в інші свята. Свято, яке <laughs> все прогресивне людство святкує вкупі, в родині. І ми тут, проживаючи в нашому місті, повинні відчувати себе такою родиною. Ми не повинні бути байдужими до тих, хто викидає пачки від цигарок через вікно автомобіля. Підійти, підняти пачку на світлофорі, він все рівно стати, догнати машину, закинути йому назад. Я не можу бути байдужим до того, коли будують будинки і за собою не роблять дорогу, яку вони розбили вантажними машинами. Я хочу, щоб це місто було таке, яким пам'ятаю його я в дитинстві. Я хочу, щоб його таким бачили мої діти.
Я ненавиджу тих, хто, заробляючи гроші тут, їде, відпочиває і живе десь далеко. Я хочу, щоб люди, які живуть тут, посміхалися один одному, не були байдужими, були щасливими і були горді за те, що вони живуть у цьому прекрасному місті.
Дорогі франківчани, хочу привітати вас з святом Великодня і з днем народження нашого міста. В ці дні зовсім не хотілося б згадувати щось погане, а тільки хороше. Ми не один раз довели, що ми можемо любити один одного і підтримувати один одного. Тому хотілося б побажати тільки примножувати ці якості. Всього вам найкращого. Христос Воскрес!